На ринку продає власник, другий власник автомобіля ВАЗ Калина дві тисячі шостого року, один і шість бензин на вісім клапанів, ціна в нас три тисячі чотириста доларів, пробіг рідний на сорок три тисячі кілометрів, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Скло у нас лобове і все скло по колу автомобіля йде шостим роком. Так, дивіться, у нас такий стан ось автомобільчик.
Резина гнула.
Резина вже зимова стоїть новенька. У нас по комплектації йде два передніх електросклопідіймача, електропідсилювач керма, музичка, пічка, е, чехли стоять. Повністю все ось. Автомобільчик оброблений, локера поставлені, салончик, повністю гарний ухожений автомобіль. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, заднє скло також ось, дивіться, шестерочкою йде. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик від власника. Бачите, ні вздуття, ні рижиків, нічого по автомобілю немає. Криша повністю вся ціла, без м'ятинок, капотик теж рідний, в гарненькому стані. І факт в тому, що він навіть не висічений. Геть.
Вот сейчас я покажу, слухай, сейчас опять открою. Это же, блядь, этикетка гребет.
Ясно. У нас звичайний восьмиклапаний, старий, надіжний двигунчик, сосочок, все чистенько, жидкість у нас взагалі прозрачна, чистенька, помиваєчко, працює, як і повинен працювати.
У меня на все.
Так що, кого цікавить сорок три тисячі рідного пробігу, телефонуйте по номеру до власника. Volkswagen Touran, Cross, свіжопригнаний автомобільчик у нас. Дивіться, такими пластиковими накладками. Автомобільчик у нас сам паркується. Так, галоген у нас. Галогенчик. Умивачі передніх фар. Передні у нас парктроніки. Автомобіль сам паркується, противотуманні фари, рейлінги, датчик дощу. дві тисячі одинадцятого року, один і чотири T S I, пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, ціна дев'ять тисяч сімсот, номер власника, ось кому би цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, вже стоїть зимова резина, легкосплавні диски. До половинки автомобільчик у нас затонований. Диски шістнадцятого радіусу, задні парктроніки. Повністю автомобільчик у нас рівнесенький. Криша рівна, без м'ятинок, без скольчиків, без, без, так. У нас тканиневий салончик, двохзонний клімат, механічна коробка передач, шестиступка, підігрів передніх сидінь, велика навігація, мультикермо, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, підлокітничок. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Це Volkswagen Touran Cross один і чотири.
У продажу на ринку пасажирський Volkswagen Caddy дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість дизель на механічній, да, п'ятиступочка, на механічній коробці передач. Пробіг у нас двісті три тисячі кілометрів, ціна у нас вже знижена, вісім тисяч двісті доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Рейлінги, галогенні фари, противотуманні фари, заводські фольксвагеновські легкосплавні диски. Ржавчинки по порогах немає, все рівненьке, ціленьке, вже стоїть у нас зимова резина. Так, дивіться, у нас лівий борт рівненький, ззаді у нас розпашні двері, задні партроніки, камера заднього огляду. Правий борт. Так, у нас одні здвижні двері з правої сторони тільки. У нас все рівненько по автомобільчику. Автомобільчик у нас на механічній коробці передач, кондиціонер, мультимедіа велика, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Там скидочка вісім тисяч двісті доларів. У продажу на ринку свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять. Рестайлінг. Комплектація у нас Лаурінг Клемент. В заводських легкосплавних дисках. Так, перед, це вже у нас рестайлінг, лінзована оптика, обмивачі передніх фар, передні партроніки. Також передні у нас противотуманні фари. Датчик дощу. дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят мокра і автомобіль у нас повнопривідний. Пробіг двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Ціна одинадцять тисяч п'ятсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зверху у нас висічки немає. Також не сильно висічений у нас передочок. По порожечкам, ось, дивіться, тут у нас все чотенько. Заводське настонування зелененьким віддає. Пленочка у нас тут заводська присутня, антигравійна. Так, дивіться, у нас лівий бортик такий ось, шторка присутня.
Так, отаку ось. Задні парктроніки. Криша у нас рівненька. Правий бортик також рівненький. Пленочка присутня. Порожок, початок правого порожку, все ціленьке. Так, у нас шкіра з алькантарою, комбінована автомат, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика навігація, мультикермо, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Така ось Шкода Суперб у нас, свіжопригнана дві тисячі одинадцятого року, омивачі, противотуманні фари, легкосплавні такі гарні у нас диски. одинадцятий рік, два і нуль бензин, двісті кінських сил, пробіг двісті шістнадцять тисяч. Ціна у нас одинадцять двісті, пригнана з Швейцарії на автоматичній коробці передач Д С Г, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас датчик світла, заводське тонування до половинки автомобіля. Потім у нас задні парктроніки. Е, так, зйомний, чи у нас треба дивитися, фаркопчик заводський. Так, дивіться, лівий борт у нас рівнесенький. Правий бортик теж без м'ятінок, без нічого по автомобільчику. Повністю всі порожки в гарному стані. Диски у нас геть нові стоять задні. Так, що у нас по салончику? Шкіряний у нас салончик. Д С Г-шечка, наверное, Д Q двісті п'ятдесят, двохзонний клімат, підігрів сидінь, велика мультимедіа, чотири електросклопідіймача, підлокітник, мультикермо. Так, у нас... О, так що, кого цікавить даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Mercedes B-класа дві тисячі дев'ятого року, один і сім бензин, двісті п'ять тисяч пробігу, ціна у нас дев'ять тисяч сто. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас датчик світла, шкіряне кермо, передні противотуманні фари, передні парктроніки, лінзована оптика, заводські легкосплавні у нас диски, також автоматичні у нас зеркала, автоматична коробка передач.
Затонований автомобільчик у нас до половинки, задні парктроніки. Так, лівий борт у нас, дивіться, рівнесенький, криша також рівненька. Правий борт без м'ятінок, без нічого. Так. У нас тут погано видно затоновано. Ось такий салончик, комбінована шкіра посередині тканина, кондиціонер, мультикермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. дві тисячі дев'ятого року Mercedes B класу, свіжопригнаний з Німеччини. Наступний автомобільчик у нас Шкода Fabia V R S один і чотири бензин з турбінкою, сто вісімдесят кінських сил видає нас двигун. Пробіг двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Автомобіль в рідній фарбі. Ціна вісім тисяч п'ятсот, є торг. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас в автомобільчику є люк. Дивіться, над склом не висічено нічого. По капоту висічки також немає. У нас лінзована оптика. Передні е, омивачі фар, противотуманні фари. Заводські у нас легкосплавні диски. Також дивіться, яка полосочка червона йде через весь автомобіль. Так, тут у нас такі ковшики стоять ось з нашивочкою D S G. От тільки я не знаю, скільки кінських сил, яка, ну, може хтось знає, яка D S G стоїть на такому, на такому двигуну. На сто вісімдесят кінських сил на В Р С-ках. Неужели все-таки D Q двісті суха? Напишіть в коментах, може хтось знає. Так, ззаді у нас парктронічки. Е, до половинки у нас заводське тонування автомобіля. Так, правий бортик у нас рівнесенький. По порожкам, по арочкам, все в гарному стані. У нас заводське тонування. Зелененький віддає тканинний салончик, автоматична коробка, підігрів сидінь, клімат, мультикермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.